Вирішила сьогодні сказати дещо особливе стосовно ваших проблем із здоров'ям. По суті, причиною ваших проблем в найбільшій мірі є грибки. Хоча хочу дати зрозуміти, який мутант є провокатором майже всіх ваших проблем із здоров'ям. І називається він гімолітичний стрептокок. Чому саме він є провокатором? Тому що якщо він не запустить систему самознищення, не почне виробляти отруйні речовини, ніхто із ваших постійних жителів не буде вас руйнувати. Розкажу, як це по схемі відбувається. По суті, перша причина, коли він починає запускати систему самознищення, це коли ви вторинно ним заражаєтесь. Більшість людей, можливо, запитається, як це відбувається. Хтось пчихнув, кашлянув, ложка, виделка, горнятко, стаканчик, інтимні стосунки. Це перший спосіб, як ви можете ним заразитись і посприяти тому, щоб в вашому організмі запустилася система самознищення. Другий – зловживання алкоголем. Третій – зловживання наркотиками. Четвертий – зловживання цукром або солодким. П'ятий – зловживання газованими водами. Шостий – зловживання м'ясом. Ну і, безперечно, людина, яка веде аморальний спосіб життя, також може заразити вас таким мутантом. Неважливо, жіночої статі чи чоловічої статі. Що ж відбувається, коли цей мутант запускає систему самознищення? Він починає з ваших живих клітин робити недоречні зв'язки, виробляти жахливу трутку, несумістиму з життям. Я дві назву: галуронідаза, стрептокіназа. Кожна трутка по-різному руйнує ваш організм, тому що їх є аж сто видів. Як тільки він запустить систему самознищення, всі постійні жителі, які складають складову вашої мікрофлори, мають шанс познущатися над вами і поруйнувати вас. Є така казка або мультфільм «Велетень і ліліпути». От людина ніби велетень, а оці постійні жителі – це ліліпутики.
От вони з вами роблять все, що захочуть. Махінації. Я називаю його, цього гемолітичного стрептокока, павуком, отруйним тарантулом, який, як починає виробляти трутку, це жахливо, що відбувається. Оскільки він мікрооганізм, він має шанс потрапляти дуже швидко в вашу кров. Щоб дізнатися, чи він є в крові, здаєте аналіз на ревмопроби. один плюс два, три, чотири. На даний момент в моєму організмі в крові аж чотири плюси. Ну, за це я маю подякувати енним особам, медикам, які три з половиною роки знущались наді мною. Ну, я вже назвала їх смерть з косою. І, чесно кажучи, як він потрапив в вашу кров, що ж він робить? Перш за все, руйнує ваше серце. Як наслідок, немало хвороб із серцем. Руйнує ваші кістки, як наслідок, жахливі хвороби. Артрит, поліартрит, ревматизм. Я не буду всі перечислювати. Які хвороби провокує він, коли ви вторинно ним заражаєтеся? Це ангіна, скарлатина, рожа, ну ще є, я не запам'ятала які. По суті, він і є тим мутантом, який робить мерву у вашому організмі. І якщо правильно зняти симптоматику, не дати йому шансу попасти в кров, все буде окей. Але не так все просто, коли ви звертаєтеся до некомпетентних лікарів. Я постараюся розказати свою життєву історію, як це сталося і чому у мене до сьогоднішнього дня проблеми із здоров'ям. Так, я дуже круто розумію, що таке людський організм, і можу дати поради не одній людині, мільйонам, навіть мільярдам, як правильно зняти симптом тої чи іншої хронічної хвороби і як вилікуватись. Дуже швидко деяким людям, а деяким повільно.
Можете вірити, можете ні. У кого є проблеми, звернутися. Перші п'ять людей можу дати підказки їм просто так. Поступово я буду записувати відеоблоги на прикладі наводити, як самосцілюватись. Але більшість цих відеоблогів буде саме на моєму каналі, YouTube каналі під назвою «Шпаргалка для мільйонів людей». До зустрічі! Щасливо!